Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі електромагнітний замок з силою тримання до п'ятисот кілограмів, матеріал корпусу алюмінієвий сплав, габаритні розміри двісті шістдесят п'ять міліметрів довжина, сімдесят міліметрів висота та сорок міліметрів глибина. Завдяки своїй потужності даний замок можна встановлювати на металеві вхідні двері, але особливістю електромагнітних замків є те, що під час відсутності напруги замок відкритий. Для встановлення замка потрібно викрутити гвинти, що запобігають його зняттю під час того, як він закритий. З допомогою спеціального ключа викрутити гвинти, що фіксують планку, зняти планку, зафіксувати через передбачені отвори та повернути її на місце. Після чого затягнути гвинти, що фіксують замок на планці. Під захисною кришкою знаходяться елементи керування. Замок може живитись від дванадцяти або двадцяти чотирьох вольт. Перемикання відбувається з допомогою перемичок. Також присутня можливість налаштування часу затримки від нуля до десяти секунд та присутня лед індикація стану відкритий чи закритий. В комплект поставки входить замок, усі необхідні елементи кріплення та ключ, металева частина та наліпка, що додає зручності під час монтажу. На металевій частині присутня латунна пружина, що запобігає гучному звуку та збільшує зручність під час відкриття. Ось так працює замок. Червоний колір свідчить про те, що замок зачинено. Зелений про те, що замок відкрит. Також окремо можна придбати спеціальний кутник, що дозволить вирішити питання під час особливостей монтажа.